Ніж у груди. На Прикарпатті студент П Т У підрізав дев'ятикласника. Таким чином хлопець помстився за нібито вкрадений у його брата мобільний телефон. Жертва нападу зараз у лікарні. Життю школяра нічого не загрожує. А от його кривдником наразі займаються правоохоронці.
Все сталося у школі. На перерві Володимир зайшов до класу, аби помститися за начебто вкрадений у його брата мобільний телефон.
Вася забрав телефон з парти і віддав мені карточку і флешку і сказав, що це його телефон. І все, і більше нічого не, не об'ясняв.
На очах у дітей хлопець спочатку вдарив дев'ятикласника, згодом витягнув ножа.
Перший удар стався тут коло стіни. Потім вони підійшли там ззаді, і це був другий удар.
Бійку розборонили школярі. Володимир втік, Василь побіг до вчительської.
Він відняв руку від живота, і я побачила повну жменю крові і велику пляму в батніку. Хлопчик був одягнутий в батніку, яка пляма розпливлася на лівому боці.
Порізаного хлопця відвезли до лікарні.
Поступив у стані середнього ступеня важкості з е, травмою грудної клітки. Там було колото, різані рани справа і зліва. Життєво важливі органи не були задіяні, не були пошкоджені.
І нападники постраждали від спілкування з журналістами відмовляються. Володимира у школі добре знають. Донедавна хлопець був її учнем.
Він не був агресивним, він не був злопам'ятним. Я не знаю, як пояснити такий його вчинок.
Він не пам'ятає того моменту, ну дійсно, він в такому збудженому стані, коли він був затриманий, він був наскільки в збудженому стані, да, він визнає про те, що він, він плакав. Він визнає про те, що він був в школі, він, він тільки він не може згадати, як він, як він наносив ці тілесні ушкодження. І що ну, в такому стані афекту він, ну, просто видно було при затриманні, в якому він стані був, ця дитина.
За фактом хуліганства міліція порушила кримінальне провадження. За ґратами нападник може просидіти п'ять років, поки він на підписці про невиїзд.